Всім привіт! Мене звати Юлія, і сьогодні я розповім вам про стильні та бюджетні лофери з тему. Я покажу, як вони виглядають в реальному житті, чи зручні вони та чи варто їх замовляти. Відкриваємо наші перші лофери, вони прийшли в такій коробці і також додатково вони ще прийшли у пильничках. Одразу хочу сказати, що вони мають трошечки специфічний запах, знаєте, такого типового взуття з Китаю. І це в нас такі супер м'якенькі і приємні лофери на дотик. Вони взагалі, мені здаються, невагомими. Вони вироблені з такої матової екошкіри. До речі, цікаве питання: ви віддаєте перевагу матовим лоферам або лоферам з лакованої шкіри? Мені більше подобаються лофери, які виглядають саме з такої матової шкіри. І це в нас такі жіночі лофери на платформі, вони йдуть з таким круглим носиком і також вони мають утеплену устілку. На дотик, знаєте, вона нагадує плюшеву тканину. Я сподіваюся, що вам добре видно, не тільки устілка, а й абсолютно все всередині, воно йде з такого приємного плюшу. Також, до речі, хочу подивитися, що тут всередині під самою устілкою, тому що в відео про кросівки ми з вами бачили, що там кросівки, вони отак от зшиті нитками. Я хочу подивитись. А, я не подивлюсь. Хоча ні, я вже трошечки відірвала, тому подивлюсь. Подивіться, всередині немає жодних ниточок, нічого, просто, знаєте, такий матеріал, з якого зроблена, мені здається, губка для посуду. Лофери мають такий мінімалістичний класичний дизайн, вони виконані у формі традиційних лоферів, але з акцентом, знову ж таки, у вигляді цієї плюшевої підкладки. Як я вже сказала, верх цих лоферів, він зроблений з екошкіри. Ця екошкіра, вона така приємна, м'якенька на дотик. Знову ж таки, лофери взагалі не вагомі і також вони гарно гнуться. Мені здається, що стопі в цих лоферах буде комфортно. Давайте їх примірюємо, подивимося, як вони сядуть по ніжці.
На мені тридцять восьмий розмір, устілка двадцять чотири сантиметри і на мою довжину стопи двадцять три і п'ять вони сіли просто ідеально. М'якенька шкіра, легенькі, комфортні. Єдине, через плюшеву устілку в них досить таки швидко пріє нога. Тому вони підійдуть на ранню весну, осінь, на таку погоду, як зараз, в них буде спекотно, але все рівно можу їх рекомендувати.
Ці лофери вже прийшли не в коробці, а в пакеті. І ці лофери, вони вже мають таку досить сміливу подачу завдяки масивній платформі. Дивіться на цю платформу, досить таки масивну, та декоративній пряжці у вигляді ланцюжка. Виготовлені ці лофери з мікрофібри, яка візуально нагадує шкіру з глянцевим ефектом. Ну і плюс чорний колір, він знову ж таки додає такої універсальності. Вони вже йдуть трошечки важкенькими, ніж перші лофери, але все рівно досить таки невагомі. Мають такий класичний, акуратний силует, досить таки високу підошву, як я вже казала. Підошва, до речі, гнеться, але не так сильно, як в перших лоферах. Всередині тут йде устілка з мікрофібри, взагалі абсолютно все тут виконано з мікрофібри. Тут я вже точно ніяк не відірву, не покажу вам. Але тут просто йде все в мікрофібрі. Лофери легенькі, не обтяжують стопу, і мені здається, що вони підійдуть навіть на широку ніжку. Давайте їх приміряємо, подивимося, як вони сядуть по стопі.
Це тридцять сім з половиною розмір, устілка двадцять три і дев'ять сантиметрів, але вони просто величезні на мене. Туди спокійно помістили ще додатково два моїх пальці, тому якщо захочете їх придбати, беріть на розмір менше. Вони легенькі, гарно гнуться, мені сподобались, але між першими і цими мені все ж таки більше подобаються перші. А вам які?
Звісно, що це не лофери, це вінтажні туфлі Mary Jane. Вони створені для жінок, які шукають зручне та універсальне взуття на кожен день, тому я можу поставити їх в один ряд з лоферами. Вони мають такий лаконічний дизайн з глянцевим покриттям та акуратною пряжкою і таким круглим носиком. До речі, є питання щодо цієї пряжки, тому що вона прийшла, бачите, тут тріснувша шкіра. Це не дуже приємно, такий, знаєте, невеличкий дефект, але він все рівно кидається в очі. Я думаю, що просто якось випадково, можливо, цією пряжкою зачепила, але, ну, типу, не дуже приємно, як мені здається. Також мені подобається те, що ці туфлі, вони мають досить такий м'який та акуратний силует, м'який та округлий носок, і це додає елегантності та вишуканості і робить нашу стопу більш акуратнішою. Але особисто я, як дівчинка з низеньким зростом, не дуже полюбляю взуття з округлим носком, саме через те, що, як мені здається, округле взуття, воно мені ріже мій зріст. З дизайну вони мають тільки ось цю от єдину застібку з металевою пряжкою, більш тут нічого не йде, тобто, знову ж таки, ці туфлі, вони досить такі мінімалістичні. Вони, до речі, йшли наче в двох кольорах – в чорному та червоному. Всередині вони також виконані з мікрофібри, нічого особливого. Також туфлі мають таку височеньку гумову підошву, вона така йде прорезинена, і тут, до речі, написано, що це двісті сорок п'ятий розмір. Це, мабуть, просто їх така розмірна сітка. І ця підошва, вона вже не так гарно гнеться, як лофери, тому я не впевнена, що в цих туфлях буде зручно. Тому давайте їх приміряємо, подивимося, як вони сядуть по ніжці.
На мені тридцять восьмий розмір, довжина устілки двадцять чотири сантиметри, сіли вони ідеально, вони йдуть на широку ніжку, бо я прям відчуваю, що там ще достатньо місця. Гарні туфлі, красиві, але все ж таки не такі зручні, як перші.
Відкриваємо нашу наступну коробку з лоферами. І це в нас лофери в такому молочному кольорі. До речі, вони прям дуже сильно важкі. Дуже сильно вони важкі. Я не знаю, я не впевнена, що в них буде зручно ходити, тому що ну прям нормально так вони важать. Лофери виконані знову ж таки з такої матової екошкіри. Вони мають стриманий класичний та мінімалістичний, досить таки універсальний дизайн. З дизайну вони мають тільки ось таку от металеву пряжку попереду, все, більше тут нічого нема. А, ну знову ж таки, ця масивна така підошва. Класно, що ці лофери, вони виконані в такому молочному кольорі, тому що це досить таки універсальний колір і він мечиться з багатьма кольорами в нашому гардеробі. Всередині вони також виконані з екошкіри і знизу йде така устілка з мікрофібри. Можливо, тут все всередині виконано з мікрофібри, скоріш за все. Звісно, що виглядають вони просто як ідеальний варіант для там щоденних прогулянок, але знову ж таки вони досить таки важкенькі. Мені цікаво, як стопі буде в них знаходитись. Тому давайте їх приміряємо і подивимося, як вони сядуть по ніжці.
Як я й казала, вони важкі, звісно, що не так відчуваються, коли я тримала їх у руках, але все рівно є певний дискомфорт.
Вони йдуть і на середню, і на вузеньку ніжку, але така сама історія, вони величезні, хоча це тридцять сім з половиною розмір і довжина устілки двадцять три і вісім сантиметрів. Але я, скоріш за все, чогось не розумію, бо я не знаю, як вони можуть бути великі на мене.
Ну і остання пара на сьогодні — це в нас не лофери, це мокасини, але це знову ж таки досить таки універсальне та, що найголовніше, зручне взуття. Але очікування реальність взагалі не співпала, я їх торкаюсь, на дотик вони мають просто жахливий такий, знаєте, стан, жахливий вигляд. Від них не дуже приємно пахне, але <laughs> ось ця от підошва, вона мені, знаєте, нагадує бутси для футболу. Просто подивіться. Це щось дуже цікаве мені прийшло. Зараз я спробую їх хоч якось випрямити, привести до ладу, але до них є питання. До речі, ще я бачу такий величезний мінус, що ці мокасини, вони взагалі не глибокі. Наприклад, якщо б я захотіла їх носити, і якби я вставила сюди свою ортопедичну устілку, то, ну, типу, моя нога просто, знаєте, була в цих ло-, в цих мокасинах просто як в шльопках. Ну і знову ж таки, на фото вони взагалі виглядали зовсім по-іншому, мені чомусь здалося, що вони будуть максимально такими зручними. Тут йде такий класичний круглий носок, вони йдуть без шнурівки, легко вдягаються, зверху вони зроблені, виготовлені з такої м'якої фланелі, вона приємна на дотик, взагалі фланель, але ця фланель, вона взагалі не приємна на дотик. Я не знаю, я, знаєте, по відчуттям торкаюсь, наче такої засохшої губки для миття посуду. З декору вони мають такі елегантні металеві вставки, що знову ж таки підкреслюють, що це мокасини. Але, ну, я не знаю, в мене щось очікування реальність взагалі не співпало, на жаль. Єдиний плюс цих мокасинів в тому, що вони прям дуже легкі, і мені, чесно, дуже подобається це взуття. Я коли ходила до школи, постійно ходила саме в мокасинах, не в таких, але щось типу схожих, тому що це зручне, легеньке взуття, нічого не притискає, і мені в них було комфортно. Але я не можу те саме сказати саме про ці мокасини. Підошва тут йде з такої м'якої гуми, вона досить таки класно і гарно гнуться. І раптом вас не бентежить, що вони взагалі не глибокі, і ви можете в них шльопати. До речі, важливо сказати, що вони підійдуть на таку середню або широку ніжку. Якщо у вас вузенька ніжка, то ви сто відсотків будете в них просто шльопати. Давайте їх приміряємо і подивимося, як вони сядуть по ніжці.
Їх придбали вісімдесят п'ять тисяч разів. Це тридцять сім з половиною розмір, устілка двадцять три і вісім, і от вони сіли ідеально, як то кажуть, посадка класна, але, як я й казала, якість матеріалів не дуже радує, хоча з іншого боку, що я хотіла за триста гривень.
Посилання на лофери та інші товари ви можете знайти у мене в телеграм-каналі. Телеграм-канал можете знайти в описі під цим відео. Вам дуже дякую за перегляд цього відео, за те, що ви додивилися його до кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. І до нових зустрічей!